Вау! Оцим ефектом користуються дуже часто бізнес-тренери, ен ел пе-коучі, різні люди, які накачують аудиторію ну, дійсно вібраціями низькочастотних спектрів Свадхістани і Маніпури, користуються оцим інструментом впливу. Покажи щось там, вау, дорогуще, чи вау, велике, чи вау, кількість. І от оце вау! От якщо у, у, у вас немає натренованості, намедитованості своєї системи, поспостерігайте за собою. Я впевнена, ви себе ловили на таких якихось станах. Вам знайоме те, що я зараз описую? Знайоме? Реакція на вау-ефект, да, от, і миттєва така, е, миттєве хочу, миттєве вау, от би так, чи я теж так хочу.